Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як виконати ваше домашнє завдання, яке я вам задала і яке ви можете подивитися у своєму підручнику «Інформатика Ольга Коршунова» на сторінці 54, це завдання 3. Звучить воно так. Набери текст у середовищі текстового процесора та зміни властивості текстових символів за зразком. І у нас тут наведений зразок вірша «На санчатах». Я цей вірш уже набрала, щоб зекономити час. На чому хочу зупинитися? Подивіться, будь ласка, для того, щоб створити пустий рядок у цьому вірші, треба натиснути клавішу Enter. Тобто, якщо у мене курсив стоїть тут, я натискаю на Enter, у мене з'являється вільний рядок. Додається ще один рядок. Це вірш, тому кожна строчка вірша починається з великої літери, так як у вас тут на зразку. І коли ми зараз почнемо змінювати зовнішній вигляд ось цього нашого текста, це називається форматування. Змінення зовнішнього виду, форматування тексту. Що ми робимо перше? Перше – це наша назва. Вона у вас на зразку набрана великими літерами і синім кольором. Як мені це змінити тут? Ставлю курсор перед назвою, затискаю ліву кнопку мишки і веду її вправо. Виділяю свою назву. Тепер змінюю колір на синій і змінюю регістр на всі прописні. Бачите? Зміни відбулись. Далі. Я лечу, лечу, лечу. Два слова лечу, ось оці останні, вони більше і більше від попереднього, від першого. Якщо у мене тут 14-й зараз шрифт, то це слово лечу я роблю 16-й, а ось це лечу 18-й розмір беру. І бачите, схоже на те, що від мене хоче підручник. Тепер три слова униз, униз, униз. Тут історія зворотня. Перше слово униз у мене буде саме найбільшим розміром шрифта. Це 18-й, потім 16 і останнє 14. Крім того, як мені здається, що ось оці лечу, лечу два слова і униз, униз, вони ще й виділені напівжирним. Тобто ось натискаю на цю піктограмку напівжирний, виділяю ось оці два слова, знову ж таки, курсив. Ліву кнопочку я затисла, виділила це по кому і натиснула на те, щоб ці слова стали напівжирними. Строчка «Мимо сосен і беріз», сосен і беріз також змінений колір тексту на сірий. Ось я тут, де у мене колір шрифту, вибираю, ну, ось оцей сірий. Ось. І остання строчка у нашому вірші, а на гору не хотять, вона курсивом набрана і ще й підкреслена. Виділяю цю останню строчку, натискаю на піктограмку курсив і поруч піктограмка підкреслена. Дивіться, мені здається, що нічого я не пропустила, змінила вигляд листа вірша так, як від мене вимагав зразок. Автора тут можна не вказувати. Я дозволяю тут у нашій домашній роботі не вказувати. Після цього що робимо? Саме головне, треба зберегти цей файл. Я заходжу у вкладку «Файл», вибираю команду «Зберегти як», цей комп'ютер, і я можу просто-напросто дозволити собі на робочому столі зберегти цей файл. Причому я погоджусь тут з тією назвою, яку запропонував мені комп'ютер, На санчатах. Натискаю на кнопку «Зберегти». Тепер у мене цей файл збережений, ось він на робочому столі. Вам залишилося тільки прикріпити його в Google класі як виконане домашнє завдання. На цьому виконання вашого домашнього завдання і закінчиться.